Буду читати текст, записаний в посланні, першому посланні апостола Павла до Коринтян, другий розділ і перших п'ять віршів прочитаю. Перше послання до Коринтян, другий розділ і перших п'ять віршів. Написано так. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я у вас був у немочі, і в страху, і в великім тремтінні. І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Ось такі слова він написав. Справа в тому, що е, цей текст, він, я так якби я трошки вирвав, ну, з, з основного такого з контексту. Е, ми ще звернемось до, до контексту. Але тут є певна деталь. Є певна деталь. Е, брати і сестри, я знав, що мені сьогодні треба буде проповідувати. Я знав наперед, ну, бо в нас так от е, наперед це все відомо. Ну, і, ну, те, як я думаю, як кожний проповідник помолився. Ну, я ні піст не закладав, я ні руки до неба не піднімав. Ну, коли читаю, кажу, Господи, мені треба на сьоме число особливе зібрання, коли будемо заповідь виконувати, то мені треба кілька слів сказати, щоб були корисні для тих, хто буде слухати. Ну, я сказав, та й помолився, та й забув. І пройшло кілька днів. А чому пояснюю? Чому я назвав цю тему, яка от прийшла, Христос, якого я знаю. І чому цей текст? Ну, читаю, а знаєте, хотілося б так, здається, ну, щось таке прочитати, що ще не читали. Ми такі люди є. Хочемо щось таке сказати, що ще ніхто не сказав. Ну, так воно не виходить. Але думка така є. І ось оцю, оце, що я вам зараз хочу розказати, я мушу це розказати, щоб ви зрозуміли, чому саме цей текст і чому я буду говорити те, що я буду говорити. Хоча я мав і маю сумнів, взагалі у нас не прийнято про таке, але ну, почну з того, що я не є корінний львів'янин. Я з Рівенщини. І е, церква в Радивилові, звідки, де я хрещення приймав. Ну, я вже там гість, правда ж? Ну, вже з п'ятдесят років, як, як я вже не там. А тепер прошу себе уявити, коли я приїхав, скажімо, до, до, в ту церкву, і отак раптово стається, брати кажуть, так, будеш зараз проповідувати. Оце хор співає, Вникайте в те, що я говорю. Хор співає. Мені зараз хор закінчить співати, мені треба виходити, щось говорити. І це не проблема. Проблема в іншому. Проблема в тому, що я абсолютно не готовий. Я не знаю, що мені проповідувати, ви розумієте? Я в руках тримаю Біблію, а в Біблії, ну я кажу шпаргалки, це ті конспекти, які от там, ну це нормально готувати, щоб не забути щось. І тих шпаргалок в мене повна Біблія. І я починаю, так, отако вже руки ходять. Ну, по ногах не видно, ви розумієте, але а що всередині, це не до оповідання. І от шукаю, одну шпаргалку витягнув, ні, не то, другу. І бачу, я вже нічого не бачу, я нічого не соображаю. Пізно. І ось закінчується, має закінчуватись вже оцей спів, мені виходити. І я закриваю <clears throat> ту свою Біблію і починаю думати, та що я маю сказати? От чому я говорю, ви розумієте? Чому так назвав оцей, оте, що хочу сьогодні сказати, Христос, якого я знаю. Я почав думати, що ж я знаю? І ось оцей текст, центр якого являється оці що слова апостола Павла, він сказав, бо я, браття, надумав між вами нічого не знати, крім Христа і того розп'ятого. На душі відлягло. Потім ще, так, ще, ще кілька місць, я, я, я до них ще дойду, я про них мушу сказати. І ось закінчується спів. Я собі вже оце от, кажуть, оту проповідь приготував без шпаргалки. І я роблю перший крок до кафедри. І ви знаєте, що стається? Мабуть, ви не вгадаєте. Я проснувся. Ви розумієте, виявляється, оце все я переживав, думав про це. Ні, ну я то собі як думав, що я сяду за стіл, покладу Біблію, ну, якісь мудрі книжки і буду готувати проповідь, яку повинен сказати. Ви розумієте? Ну так не сталося. І я проснувся, і перше, тремтять руки, тремтять ноги, болить голова, видно, тиск підскочив від цього хвилювання. І я кажу, Господи, дякую тобі, що то не насправді так відбулося. Але, але разом з тим, ви знаєте, що саме? І що виходить? Можете з мене сміятися. Те, що я хочу вам сказати, виходить, то те, що мені приснилося, ви розумієте? Ну мені не приснилося щось, я ж зі Слова Божого, оце, от, те, що приснилося, добре, коли сниться Слово Боже, ви розумієте? Ну, я, я помолився і забув. Ну, видно, Господь не так планує дати тобі те, що говорити, як я думав, за столом, сяду, буду. А я от в такому тремтінні. І тому, знаєте, яке мені перше місце прийшло? Я ж думаю так, Говорити про Христа розп'ятого. Ну, про кого можна говорити? Про того, кого знаєш. Якщо ти щось знаєш про Христа розп'ятого, то ти говори, що ти про нього знаєш. А тут, ні, я відкрив, я, я, я встав, прочитав, от я знаю те місце, прочитав, і апостол Павло, і так мені пішло, кажуть, як бальзам на душу, каже апостол Павло, що я був в тремтінні, думав, то не один я тремтів, ну я то від страху тремтів. А в Павла було інше тремті, інша причина тремтіння. І він каже, я нічого знати не хочу. І думаю так, що я знаю? Оці от прості речі, не в мудрості слова, не добірними словами, а такими простими. От те, що мені, знаєте, на душі. І от перше, що мені прийшло. Ну, ми знаємо золотий вірш. Золотий вірш Євангелія Івана три шістнадцять. Ну, це вже підсумок. чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш, я своїми словами, то слова Ісуса Христа, Він так казав, що і як Мойсей підняв був змія в пустині, так мусить бути піднятий Син людський, щоб кожен віруючий мав вічне життя. І тоді вже так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Це так. Ну, проблема то в іншому. Ви розумієте, не можна так е, мислити, ну, категоріями теорії. Ну, добре, вивчив на пам'ять ті вірші. Але коли не відчув їх своєю душою, там же мова про Христа розп'ятого, навіть не про змія того мідного, але він є прообразом. І от тут важливо, знаєте, чим, чому Слово Боже живе і діяльне? Воно, воно доходить десь туди до серця, не тільки до розуму, але ще й до серця. І коли, коли хочеш оце от зрозуміти, то потрібно трошки розум напрягтися. Що він напрягся, трошки думати. Я собі так думаю, знаєте, уявляю ту ситуацію, яка там відбувалася в пустині. Як чудово, чудово все складалося на самому початку. Ідуть, ізраїльський народ вийшов з того Єгипту, і в них впереді чудове майбутнє. Куди вони йшли? Вони ж не йшли по пустині гуляти сорок років по кругу, правда? Їм скільки там тої пустині. Перейшли, і ось Господь каже, там обіцяна земля, там прекрасно, прекрасно жити будете, я буду вашим царем, ви тільки будьте послушні. Ну, не так сталося, як гадалося. І ви знаєте, мова ж про, про майбутнє. Я сьогодні, ну, у нас от така ситуація, війна, люди гинуть. За що? За незалежність, за те майбутнє, що було нормальне. І от е, ту аналогію я як, якби провожу. І ви знаєте, дивна, дивна річ. Ідуть мудрі люди, ізраїльтяни, йдуть по пустині і починають нарікати.
Я це називаю, знаєте, колаборацією. Що таке колаборант? Це людина, яка свідомо співпрацює з країною, скажімо, агресором на шкоду своїй власній країні. Тобто, я зараз поясню цю справу. Тобто, коли в них висвічується таке чудове майбутнє, а вони дивляться назад, оглядаються і знають, що там був, там був часник, там е, була цибуля, там ще трохи м'яса було, але вони забули про те, що їхні дітей в річку кидали. Що хто, хто вони були? Раби. Кажуть, ліпи ту цеглу, кирпіч і мовчи. Ви розумієте? Тобто мова йде про те, що це приклад для нас, коли сьогодні нам відкривається чудове майбутнє, то я починаю думати, починаю думати, чи той колаборант, або, скажімо так, чи та колаборація не працює і в моїй душі. В якому плані? Адже отой колаборант, який не вмер в кожному з нас, ну, правда, в одних він зовсім в пригніченому стані, в других він цвіте і пахне, але це є оця колаборація, яка працює на ворога нашої душі. І ворог хоче знищити нашу душу, але ми читаємо Слово Боже. Чому кажемо так, бо Бог світ полюбив, каже, це мене і вас так полюбив, щоб ми мали вічне життя. Перед нами перспектива чудова. І от центром цього всього, всього цієї доброї новини, цієї доброї вістки є Ісус Христос, який розп'ятий. І коли я розумію, що це от за мене, а я не можу про нього розказати, коли я тремчу, бо я не знаю, що сказати, це, це трохи дивна річ, я вам скажу. Ну, але я себе трохи по народі кажуть, побештав, кажу, той, то, то вже скоро п'ятдесят років, як я хрещення приймав. І я затрясся, коли треба було говорити про, про Ісуса Христа, про мого Спасителя. Ви розумієте, про ту людину, яку знаєш, любиш, здається, можна говорити безкінечно. Но більше того, і знову ж, те, що мені тоді, ну, скажімо так, наснилося, що мені дороге виявляється, ви розумієте, якого я знаю. Я знаю Ісуса Христа як посередника. Апостол Павло до Тимофія пише, що один бо є Бог, пам'ятаєте це місце? І один посередник між Богом і людьми – це людина Христос Ісус. І от центр, посередник і людина. Людина. Ми читаємо послання до євреїв, чудово написано про Ісуса Христа, що Він пережив все, що тільки може пережити людина, і Він може, Він заступається за нас. Він той первосвященик, який знає наші проблеми, знає наші біди. Но питання то не в тому. Він нас знає. Питання в тому, чи я його знаю, чи він стався посередником для мене. І знаєте, Слово Боже нас вчить.
Я собі згадую, йдуть євреї по пустині, дійшли до моря. Ну, всю історію, а куди далі йти? А ззаді вояки за ними гоняться. А тут море. І що робити? Ні, ну є той, що допомагає. Море розійшлося, перейшли, є той посередник. Пам'ятаєте історію про життя багача і Лазаря? Там взагалі безодня, яку перейти неможливо, і каже, ніхто, ніхто не перейде ні туди, ні звідтам сюди. Ви розумієте, є тільки один посередник, який, доки ми в тілі живемо, може щось, може нас провести. Ви розумієте, він, він є дорога, пам'ятаєте? Сказав, я дорога і правда, і життя, і іншого немає. Ви розумієте? І коли ми про такі речі говоримо, ми ж вирішуємо, ми шукаємо посередників різних, ну ми такі люди, що нам часом треба вирішувати якісь свої власні проблеми, і ми шукаємо, хто ж то буде нам посередник. І от, ви знаєте, приходить, приходить певно такий час, ну я думаю, це з нашим розумом вже так зв'язано, коли людина все життя продумала от про такі речі прості, звичайні, такі банальні, земні, а потім приходить, от мені недавно, ну, сумна новина, позвонили мені, кажуть, ой, знайомий наш, наш каже, онко, ну, рак, четверта стадія, де взялося? Та не відчував нічого, ви розумієте? Хіба ми не знаємо того тексту, що призначено людині умерти один раз? Ну, це дуже страшно, як на вашу думку? Слухайте, ходять люди по вулиці, ми тут сидимо, там маса людей по вулиці ходить. Як ви думаєте, вони знають, і ми знаємо, що ми треба буде помирати? Чи це якась така новина, про яку ми ну, перший раз почули, як вмирати буду? Розумієте, а хто про це думає, хто готується до того? Ну, не проблема померти, проблема в тому, що, каже, призначено людині вмерти один раз, а потім що? От потім проблема, каже, тому що потім суд. Ну, є вихід з положення. А віруючий, каже Ісус Христос, хто в мене вірує, той на суд не приходить. І ось там, ви розумієте, ну, померли, а потім суд. І ось є одна сторона і є друга сторона. Одна сторона, ми кажемо, хороша, а в другій стороні, так як багач казав, хоч би пальчик макнути та язика собі прохолодити. Ну, я вже не кажу про озеро огнене, ви розумієте, це страшні речі. І ось є посередник, який, на якого, на якого ми уваги, ну, я кажу про себе, ну так, ми розуміємо, але разом з тим легковажимо. В багатьох випадках ми легковажимо про легковажність нашу. Дозвольте, я знову ж таки, простими словами, нагадаю вам певний приклад. Ні, не приклад, я вам таку картину нарисую.
От повернусь назад, йдуть ізраїльтяни по пустині. Захотіли, той, от каже, той хліб, Господь їх і веде, дає їм того хліба, та мана, він такий смачний, як мед з паляничкою, ви розумієте? І от їдять день, їдять другий, їдять місяць, ну, все, є, не голодні, ні, треба того, і треба другого, і м'яса, і чесника, і цибулі. І Господь покарав. Скажіть, у нас є сьогодні проблеми такі, що ми хочемо, образно кажу, чогось більшого, ніж ми маємо. Ну, сьогодні зміїв, змії не повзуть. Уявіть собі, от ми зараз так сидимо, не тихо, спокійно, от все нормально. І раптом хтось з вас, ой, щось мене вкусило. Другий, ой, мене вкусило. І коли почали заглядати, що ж там змії повзуть. Можете собі зараз таку страшну картину нарисувати? Що зараз попід лавками повзуть змії. Хтось тікає, хтось на лавку, хтось чимось там відмахується, сумочками дівчата, да? Я вже не кажу про те, що на балконі там взагалі куди втікати, змії повзуть і, і з вікна стрибати високо. Ви розумієте, це проблема. Це собі, ну так, щоб вникнути в ту проблему, яку, яку мали євреї, це ж було, ви знаєте, написано, що загинуло багато з народу. Тобто багато з народу загинуло. І кожна, кожна смерть – це є трагедія. Причому за що? Ну, скажу так, за ту колишню, ну, по СССРівськи кажу, то ту варену ковбасу, скільки вона була? два десять чи, чи два двадцять? Ви розумієте? Тобто за такі от, ну не суть, ну такі от, такі от речі, ви розумієте, здається, без яких можна жити, але можна жити тоді, коли бачиш майбутнє, коли впереді відкривається щось, щось таке, що тобі дороге. І знову ж таки, апостол Павло там далі, в п'ятнадцятому розділі до Коринтян, він говорить, хто найнещ... ви знаєте, хто найнещасніші люди від усіх людей? Каже, це ті люди, які покладаються на Христа тільки в цьому житті. Тоді, коли їсти, пити, ну, спати, працювати, дітей виховувати і так далі. От тут, каже, Господи, допоможи, Господи, допоможи. Але коли помер, то він не стався тим, тим Господом, який є посередником між Богом і людьми, який не той, який проведе. Чому? <clears throat> Тому що не розумів, що таке Христос розп'ятий. І от, от тут починається проблема. І ви знаєте, я собі коли ось на це думав, е, так, так собі прикидав оцей текст, я його прочитав <clears throat> не тільки оте місце, Справа в тому, що е, це продовження певного, е, певної думки, яку розвиває апостол Павло. І він говорить так, про всю ту мудрість людську, про такі добірні слова. І от він каже, я був у вас в немочі, і в страху, і в великім тремтінні. Я чого боявся? Що він, коринтян боявся? Та мені здається, апостол Павло, він взагалі нікого не боявся, крім одного Бога. Він йому служив. І ось, ви знаєте, оця, оця людські, мудра людськість, е, е, мудрість людська, е, вона, вона грає таку, е, я б сказав, ну дуже, в народі кажуть, злий жарт. Дивіться, що каже в першому розділі, це до того самого, до тої самої теми, і сімнадцятий вірш каже, бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію, і то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Що значить, коли може стати від мудрості слова безсилим хрест Христа? Ви знаєте, сьогодні у нас такий вибір проповідників і такий вибір, е, особливо там інтернет включаєш, хочеш того послухати, який хочеш, до вибору, до кольору. І от пішла така струя, коли проповідник, ну він взагалі не може встояти біля кафедри, бігає туди-сюди, ну, казав один, наче його блохи кусають, ви розумієте, і кричить, будете, будете щасливі, будете здорові, будете багаті. І ось за тим всім людина йде, о, та я прийду, та я буду щасливий, я буду багатий. І, і взагалі хворіти не буду. А видно, той, що хворіє, той грішник, ви розумієте? Ну це, це взагалі не по Слову Божому. І ось за цим всім, за цим красномовством, за цими мудрими словами, за цим ораторським мистецтвом, десь той хрест, він десь так віддаляється, віддаляється. А чому важливий цей, цей хрест? Є ж багато, є багато оцих, знаєте, конкурентів цього е, Голгофського хреста. Він каже, самий, я так вважаю, що апостол Павло <clears throat> самий грамотний, самий такий на той час високоосвічений апостол. І він каже, що я не буду проповідувати ось такі, з такими добірними словами, щоб ти всі казали, оце так, оце то він вирази такі гарні знаходить. Простими словами, але він каже, я надумав нічого не знати, крім Христа і того розп'ятого. І він говорить тільки про Ісуса Христа і говорить. Він каже, що віра була не в мудрості людській, але в силі Божій. Ви знаєте, що таке в силі Євангелія, в силі Божій? Сила Євангелія – це нас не, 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 не сила слів людини. Це е, і не в тому, скільки, от, як то проповідник гарно, так яскраво, так красномовно виразить оцю думку євангельську, що всі бачать от тільки його, а не бачать Христа. Сила в самому Бозі. Ви знаєте, е, Апостол Павло в страху, в немочі, в тремтінні прийшов звіщати Боже свідоцтво. Що за Боже свідоцтво? Е, каже, в доказі духа та сили. Якщо спростити чуть-чуть і так своїми словами виражати, то він каже, я буду говорити від душі, від серця, те, що в мене є, я буду, буду проповідувати вам. Ви знаєте, є слова, які звучать, від, ну, звучать мудро, добірними словами, а є, а є е, проповідь, яка звучить просто, але від серця до серця. Він так проповідь, від душі до душі. От коли б так у вас запитати, як, яку б, що б ви взагалі в буденному житті хотіли, слухали, що вам казали такі от якісь гарні слова? Ні, дівчат розумію. Це особлива категорія. Але я говорю зараз не про таке. Я говорю про ті слова від, від душі до душі, від серця до серця. Коли говорять, і ти бачиш, оця людина, вона, вона дійсно близька тобі по духу. Ну, ви знаєте, це, це розполагає, коли людина може розказати про Ісуса Христа, про розп'ятого, дійсно такими простими словами, але людина, котра слухає, каже, так, то це ж, це ж Він за мене страждав, це Він за мене помирав. Є чудовий, ну, скажімо так, чудовий, чудові слова Отця Небесного. Двічі було сказано, що оце, хто син мій улюблений, правда, назвав улюбленого сина. І ось, ви розумієте, оцей улюблений син був настільки покараний. Мені сподобалося, я слухав одного проповідника, він каже так, Отець Небесний, він би не дав, щоб його сина карали більш, ніж потрібно. Ну, я думаю, ну більш, ніж потрібно, покарали до смерті, куди вже більш, ніж потрібно. Розумієте, нагаями били, плювали, насміхалися. Потім цвяхи забили в руки, в ноги, і там на цьому хресті помирав, та ще й списом бік прокололи, куди вже більше. І ось він, є одна така важлива деталь, він був розп'ятий і був вбитий, але був невинний. І от собі думаючи про те, думаю так, ви розумієте, адже е, він був покараний за мої і ваші гріхи. Що це говорить? Ви розумієте, коли ми говоримо тако чисто, е, ну так якби на, на рівні е, теорії, ну то що виходить? Ми розуміємо, що Ісус Христос помирав за нас, але коли я розумію і вникаю, знаєте, всією душою, або коли мені про це говорять, що Він помирав І він от так страждав, от так страшно, аж до смерті, тому що, тому що це я нагрішив, ви розумієте? Покарання мало би бути на мені. Друзі, так само і на вас. Це ми так нагрішили, що його били тими нагаями, які рвали шкіру, і тими цвяхами руки і ноги прибили. Тобто покарали дуже жорстоко, покарали із-за того, що ми, що ми такі, такі грішні люди були, ви розумієте? А скажіть, коли, коли я розумію, що я грішна людина, коли за мене помирає той, хто створив, хто є Бог, хто створив це все, то як я повинен шукати щось таке красномовне, щось таке гарне, щоб показати себе? Ні. Якщо я знаходжу ті слова, щоб сказати про Ісуса Христа, то я повинен говорити десь, знаєте, знизу, говорити про когось, про когось великого і високого. Хрест, він, він дає людині, зверніть увагу, одна деталь дуже важлива. Хрест говорить нам з вами, хто ми є такі насправді. І людина, котра розуміє, хто вона є, що вона є, що вона нічого по собі доброго не має, то вона тоді, знаєте, і поводиться відповідно. Якщо я в собі нічого не... Ви бачили дитина, яка ну, щось там нашкодила? Що вона робить? Ну, старається так якось десь в куточку відсидітись, щоб якось, може, це все мине, розумієте? Але не показує, що ось я тут натворив ділов, правда? Ну, чи натворила, не суть. Тобто, десь якась така скромність повинна бути. Отаке, ну, сьогодні люди як кажуть, один надіває, ми ж всі в масках ходимо, знаєте? Ні, я не, не хочу сказати про вас, ні, ні, це я не так сказав. Але люди часто надівають на себе певну маску, один надіває маску гордості, він показує, який він є, другий там ще якусь маску, а третій надіває маску смиріння. Це та сама маска гордості, тільки на виворіт діта показує, я ж такий сумирний. Розумієте? Але суть в тому, що Ісус Христос, який є Богом по природі своїй, і Він показав нам приклад, Він умалив себе до, ну, до статуса, до статуса раба, до, до положення людини, і показав, ну, ну немає нам чим гордитися, ви розумієте? І сьогодні, розумієте, в чому штука? Справа в тому, що коли ми будемо протягувати руку, це, цей хліб і, і це вино, яке будемо вживати, вони ж не просто говорять нам, вони кричать, вони кричать до мене, вони кричать до вас, нагадують нам, щоб ми певну річ не забули. Яку?
А то, що ми, ми грішники в минулому, так, сьогодні ми тішимося тим, Господь простив, але каже, подивись, не забудь. А чому не забудь? Просто згадати, що Ісус Христос був на хресті розп'ятий, це ще нічого не згадати. Це згадати, чому Він там був розп'ятий, яка причина була того, і зробити собі висновки з тим, щоб трошки в тому житті, ну, поводитися скромніше. І розуміти не тільки себе, розуміти того, хто поряд, розуміти чужі болі, так як Він розумів нас і вибачив. І тому, друзі, знаєте, що я хочу на, на закінчення прочитати? <clears throat> Про яких людей говорить Бог, які йому приємні. Я з першого розділу ті, ті слова, які передують тому, що ми прочитали, і тим закінчу. Каже так, але Бог вибрав, кого Він вибрав? Найкращих, найрозумніших? Ні, він каже, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, сильних, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло, а з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, що було, як написано. Хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Амінь.